Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на відеоогляді ось така акумуляторна батарея бренду B B Battery, модель E B п'ятдесят дванадцять. Згідно цієї назви можемо зрозуміти, що він у нас місткістю на п'ятдесят ампер годин та дванадцять вольт у нас напруга. Давайте з нього переглянемо, як він виглядає у нас зверху. Бачимо, що у нас є дві клеми, які закручуються на таких от гвинтах, і між ними є дві шайби. Старайтесь підкручувати ваші клеми якраз між цими двома шайбами. Це буде правильно. Як ми бачимо, у нашого акумулятора немає якихось, ну, отворів для того, щоб заливати, наприклад, електроліт, як в звичайних автомобільних акумуляторах. Він у нас використаний у форматі техніки A G M. Це переводиться як Absorbent Glass Mat. Це скловолокно, яке у нас просочене електролітом. В такому плані, в такому форматі наш акумулятор зроблений таким чином, що робочі пластини всередині дуже щільно прилягають один до одного, і ви можете його використовувати під час експлуатації у форматі перевернутому, наприклад, він може у вас стояти в такому плані, але не ставте на кришку верхню нашого акумулятора. Завдяки тому, що він у нас повністю герметичний, обслуговувати його під час терміну експлуатації не потрібно. Завдяки такій технології такі акумулятори тримають від п'яти до десяти років експлуатації, витримують, досить себе гарно показують при повній розрядці, але його рекомендується використовувати у буферному режимі. Це коли він у нас на підзарядці постійно стоїть і не розряджається до якогось свого пікового значення низького і так далі. От ми бачимо, також у такому форматі він виконаний. Вага його складає шістнадцять з половиною кілограмів. Бачимо, що у нас тут є свинець, не викидати, такі акумулятори завжди йдуть на переробку, тому не викидайте їх в наші звичайні смітники, як декотрі люди роблять, які не знають таку інформацію. От за такими акумуляторними батареями ви можете звертатись до нас в магазин електромотор крапка ком крапка юа, наш номер телефону нуль дев'яносто вісім шістсот п'ятдесят сім сорок нуль один. Звертайтесь, допоможемо з вибором, підскажемо вам, які краще взяти за гарною ціною. Всього вам доброго, до побачення.